Сьогодні свято у моїй країні, яке об'єднує українців нині. День писемності та мови будем відзначати, найважливіші слова українською писати.
Я напишу на папері слово мир, це нашого майбутнього орієнтир. Я розфарбую слово кольором неба, це найважливіше, що нам усім треба.
Я напишу на папері слово життя. Чому гине на війні невинне дитя? Ми тільки починаємо жити. Треба не ховатись, а вчитись.
Я напишу на папері ні війні. Уявити не могла навіть уві сні, коли за слово буду я писати, хтось на фронті буде помирати.
Я напишу червоними любов, нехай нікого не ллється кров. У світі ми з'явились від любові, нехай вона бринить у кожному слові.
Я напишу на папері слово безпека. Жити хочу вдома, не хочу далеко. Заморські країни хай нам допоможуть, три сирени і дрони хай нас не тривожать.
Я напишу на папері перемога українською, звертаюся до Бога. Всевишній нам допоможи, ворога нарешті прожени.
Напишу великими буквами "Віра". Вона нам дарує небачені крила, нехай подарує нам силу щодня. Нас сильними робить тільки вона.
Я напишу на папері дякую велике за одяг, хліб, навчання, ліки. Ми це все маємо завдяки З С У, вони повернуть українську красу.
Хай ті слова, що пишуть діти, всім допоможуть зрозуміти. На цінніше, що ми маємо в житті, захищають герої наші на війні.